Бідна жінка кожного ранку пекла дві хлібини. Одну для членів сім'ї, а другу для випадкового перехожого. Другу хлібину жінка завжди клала на підвіконник, і кожен міг її взяти. І кожного дня, коли жінка клала хліб на підвіконник, вона промовляла молитву за свого сина, який пішов з дому шукати кращу долю. Протягом багатьох місяців мати нічого не знала про свого хлопчика і завжди молилася за його повернення. Незабаром вона помітила, що якийсь горбун приходить кожного дня і забирає другу хлібину. Та замість слів вдячності він тільки бурмотів: «Зло, яке ви зробите, залишиться з вами, а добро повернеться вам», і продовжував свою дорогу. Це продовжувалось день за днем. Не дочекавши слів вдячності, жінка відчувала себе обманутою. Що ж цей горбун має на увазі? Не давало їй спокою. Одного разу жінка була така зла, що вирішила цим закінчити. «Я позбудуся від цього противного горбуна», – сказала вона і додала отруту у другу хлібину. Але коли вже клала на підвіконні, руки жінки затремтіли. «Що я роблю?» – подумала вона, і одразу кинула отруйний хліб у вогонь. Спекла добрий хліб і поклала на підвіконні. Горбун, як зазвичай, взяв хліб, пробурмотів незмінні слова і продовжив свою дорогу, не підозрюючи про злість жінки. У той же вечір хтось постукав у двері. Коли жінка їх відчинила, вона побачила свого сина. Він виглядав жахливо. Голодний, худий, слабкий, у рваній одежі. «Мамо, це просто чудо, що я тут. Я був від дому вже недалеко, та був такий голодний, що просто впав без тями. Я, мабуть, помер би, але саме тоді якийсь старий горбун прийшов біля мене і був такий добрий до мене, що віддав мені цілу хлібину. І сказав, що це його єдина їжа на цілий день, але він бачить, що вона мені потрібна більше, аніж йому». Коли мама почула ці слова, її обличчя враз поблідло, і вона притулилася до дверей, щоб не впасти. Вона згадала отруєний ранковий хліб, адже якби вона не спалила його в вогні, її власний син міг би загинути. Ось тоді жінка зрозуміла зміст слів. Зло, яке ви робите, залишається з вами, а добро повертається до вас. Мораль історії така: намагайтеся робити добро завжди, навіть якщо зараз цього ніхто не цінує.